Добрий вечір. Ви в прямому ефірі на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов із музою вівторка, Максимузою Юлічкою Максименко, тавтологія. Але що зробиш? Муза вона така. Юля, вітаю.
<chuckles> Вітаю. <laughs>
Я буду копіювати інші канали, казати: пані Максимуза, дайте, будь ласка, відповідь на запитання. А то люди пишуть, що ми ржемо, фамільярничаємо, заграємо.
Фух.
Да. А Юля гнала до вас ефір, бачите як? Тому що, любесенькі, дорогесенькі, вона чекала зустрічі з вами. Вона знала, що найкраща аудиторія чекає вівторок ввечері, щоб поставити лайк, написати, яка вона прекрасна, який Діма чарівний і розумний, який взагалі, які класні донати ми робимо на Збройні Сили України. Я нагадую, що нам треба закрити збір на РЕБ-систему, радіоелектронну безпеку для хлопців з 8-ї бригади Богдана Хмельницького, що на Херсонщині. І на рахунок заголовка. <clears throat> Я ж нікого не лякаю, нас лякає МАГАТЕ. Оцей Гроссі, керівник МАГАТЕ, сказав, що Іран в тижні від створення атомної бомби. Це офіційна заява. І за крок від ядерної війни в світі. Ми розберемо зараз з Юлією, просто по кісточках це все розберемо. Але для початку я тебе питаю, чи буде потоп в Україні?
Потоп?
Да. Чи піднімуться ріки, вийдуть з берегів? Ржали ми з тих орків росіян, ржали. Не дай Бог, давай кажи. Да. І все. Да. Угу. Боже, пишуть, ти така, ти наче весняні квіточка, пишуть, що ось Олена добра, Юля сьогодні дуже гарно виглядає, свіженька, наче весняна квіточка. Підморожена просто, похолодала. Квіточка, сакури. Ні, ти така просто весняна, тебе ж рум'янець. Паводок. Не пишуть паводок, але ж дивлячись, які, дорогі мої любесенькі. Був колись такий паводок у нас, що вода була прям, знаєте, йдеш по землі, а вона вся в воді стоїть постійно. Да. Юля, тебе не чутно. Ну що це таке? Юлю не чутно. Позви малу. Малу взяла, забрала твій інтернет весь.
Це така у Юлі техніка, поняла? Вона типу раз, Вероніка все робить. Це як Химка вогню. І Химка біжить з вогнем і все робить для Юлі. Що вона? Ні слова не чує, Оксана Залевська пише. От поставте лайк. От всі поставте лайк і
Йду, давай, вийду, йду.
зроби там щось. Химка, Химка, дай вогню. Друзі, доки Юля заходить і виходить, це означає, що ми в прямому ефірі наживо, коли ми спілкуємося отак, енергію обмінюємося. Я вас благаю і вам дякую всім кожному. На моєму каналі нарешті 150 тисяч підписників. Це все ви. Величезна моя родина, яка любить, поважає, цінує, розуміє для чого. І взагалі ми так працюємо в унісон, читаючи ваші коментарі. Не всім можу відповісти, а коли бачу, просто радію. Це як мантра щовечора. Класні коментарі читати мене на каналі. Нас скоро буде мільйон. Дякую. Поширюйте, роздавайте, розносьте і знайте, всі мої підписники, ви заговорені на позитив, на багатство, на удачу, на гармонію, на любов, на достаток. От знаєте, коли все вчасно в житті, це заговор від гуру Нетаро Дмитра Костильова. Запам'ятайте, всі, хто дивиться мій канал щовечора, ставить купа лайків і донатить, ви запрограмовані на щастя. Юлічка, Юлічка, добрий вечір. О, добрий вечір, Юлічка.
Доброго вечора, пане Дмитре.
Що там з паводком? Що там з паводком? Що там з паводком?
З паводком все окей. Говорять, розносять новини, бо нинче так модно розносити ці новини, да?
Да.
Але кажуть, що якщо щось там і вийде з берегів, це дуже швидко мають якось відкачати, щось зробити, подолати. Тобто рятувальні якісь там машини, ну, кинуться, я не знаю, там відсмоктувати насоси.
Угу. Відкачувати.
І я, до речі, хочу сказати, я коли подивилася, що відбувається в цьому, скажи мені, де літаки плавали, в Дубаї, да?
Да.
Я прям злякалася. У мене там є клієнтка, ну і відома, в принципі, така баришня, вона в Києві була. Я їй написала, як ви? А вона каже, окей, нормально, займаюся проектами. Я говорю, так, говорю, ваш же Армагеддон. Каже, вони утрірують. Це було якось півдня, вони це все засняли, і каже, сьогодні жара, і...
<chuckles> Да.
Тобто, дивись, у нас цього взагалі не грозить.
Не пахне.
Ну, принаймні, якщо щось буде, вийде чуть-чуть, там зразу воно...
Ну давай, да.
Але нагнітати будуть.
А оце, що на Росії відбувається, вони тонуть там, це правда чи нагнітають?
А давай подивимося, кстати.
А то ж ці ж орки можуть і нагнітати. Вони ж можуть спеціально робити. Божечки, які ми нещасні, допоможіть нам.
Ні, вони навпаки говорять, що в них все окей.
Що там? Юля, відкрий карту, розкажи все, колоду покажи.
Та тут просто така нова колода дивна. <clears throat> А тут все-таки показують. От дивися, помощник жезлов. Тут навіть так називається, взяла таку руську колоду, називається помощник жезлов.
Фу.
Вот дивись.
А що це таке помощник жезла?
Човни. А оце помощник жезлов, спасатель.
А.
І між іншим ще кажуть, ну протягом місяця така ерундістика в них буде. Тут карта смерть і карта Верховний суд, так цікаво, дивись, тут він помирає, да, бачиш?
Да.
А тут вже його душа вилазить з тіла, вилітає.
О Боже. А страшні карти такі якісь, да?
Протягом місяця. А? Ну, а я взяла?
Страшні карти, да, якісь?
Ти ж страшне питаєш?
Давай тоді спитаємо по страшне на Росію.
Так я страшне дивлюсь.
Чи затопить Росію повністю?
Діма, я в такі ігри не граю. У мене з Богом свої отношения.
Хорошо, пробач. Добре, все.
Не надо.
Не надо. Чи затопить якийсь серйозний атомний об'єкт?
Не надо. Хорошо.
<laughs> Друзі, дорогесенькі, любесенькі, ставте лайк і донатьте на Збройні Сили України. Зараз треба реп-система на Херсонщину. Просять, молять. Пацани вийдуть в ефір даже для вас з позицій, сказали. Чекаємо.
Так, чи затопить взагалі якусь таку от історію? Ой, там це я взяла якусь карту. <clears throat> Ти знаєш, я не можу тобі тут реально показати, тут голі люди на картах, нас забанять.
Що? Та покажи так, мигни, мигни, мигни.
Ну, я тобі
Хто встигне, той роздивиться.
Дивись, як...
Люди, дивіться швидко в екран.
Ну, дивись, ладно, я прикрию тут її сісі. Чувак несе на блюді голову відрізану, тому що вона так захотіла.
О Боже.
Ну, я так скажу, частково вони нагнітають, але реально тут стихія чуть-чуть розбушувалася. Є така історія.
Угу.
Ну, теж тут жінка гола на коні скаче, я не можу тобі показати. Все, я ховаю цю колоду.
Це що?
Ця карта називається «Таємниче таро».
Це що? Це Бійонсі? Це Бійонсі була? Таємнича Таро?
Що-що?
Це була Бійонсі гола жінка на коні? Ну, така в неї там є.
Я не знаю, що б ти тут бачив.
Ну, важно.
Наприклад, ізверження тут, знаєш, як люди кохаються, дивися, ззаді ізверження вулкана, так вежа називається. Це я в Луцьку купила, між іншим, такі карти.
Прикольно. От лучани, дорогесенькі. Якщо хто з Луцька, пишіть, ставте лайк. Хто цю колоду бачив в житті, покажіть, розкажіть, пишіть коментарі. Але ми продовжуємо. Продовжуємо. У нас дуже крутий, цікавий ефір. І перший коментар ми маємо з тобою відреагувати на Херсон. Пишуть херсонці, що орки, росіяни там просто розбушувалися, наче просто з розуму зійшли, гатять, мабуть, постійно. Всі, хто з Херсона, поставили лайк і пишіть, що в Херсоні. Ми, навіть, знаєте, як у нас прямий зв'язок з усією Україною, тому що у нас в ефірі вже, я бачу, і Київ, і Дніпро, і... Господи, де це чути?
І кручі, да?
Напишіть, звідки ви дивитесь.
І Дніпро, і кручі. Яке питання?
Почекай, ти згадала про це. Коротше, в мене було інтерв'ю, два інтерв'ю з Ніною Матвієнко. Я робив такі великі інтерв'ю, у мене на каналі, здається, є. І я коли був малий, і вона там живе недалеко в центрі, ну, точніше,
Я тобі теж про Ніну Матвієнко розкажу, вибач, це треба людям підняти настрій. Ти розкажи, потім я розкажу, а потім будемо про грустне.
да почекай, стоп.
Давай, давай.
Я Ніну Матвієнко дуже поважаю, я дуже люблю її голос. Я вважаю, що вона просто душа і голос, найкращий голос, який я чув. Я, коротше, думав, коли був малий, що якщо я зустрінусь з інопланетянами, вони мені скажуть: ну, Діма, що? Що таке ця Україна? Що ти маєш сказати про Україну? І що ти можеш, ну, що треба? І я кажу, три речі, які треба почути чи побачити інопланетянам, я кажу. Перше, почути, як співає Ніна Матвієнко. Я дійсно, це без жартів, я дійсно так вважаю.
Я теж, я ж, да.
Потім треба побачити Дніпро, там, де Дніпро і кручі, в великих таких, там, я не знаю, у Витачеві, там, де Черкащина. Ну, це щось фантастичне, це наче мощ така, знаєте, сила. І подивитися шматок фільму «Довженка земля». І мені здавалося, що цей такий набір, він буде зрозумілий інопланетянам, щоб зрозуміти, хто ми такі українці. Такі маленькі.
Ну, я би ще додала подивитися хоч один ефір з Костильовим тепер.
Yes.
Але я маю розказати, це смішно.
Да.
А коли я навчалася в театральному інституті, ну я з цими всіми твоїми пунктами погоджуюсь, до речі.
Да. Мгм.
Але от коли я навчалася в театральному інституті, гроші не так часто продавали продукти, торби з продуктами.
Да.
А так як в мене батьки творчі люди, в мене завжди передачі відбувалися в культурних місцях, бо хтось їхав або в музеї, або якось в опері, серйозно, в опері, біля опери і балету.
Да. В театрі.
А одного разу передали Ніні Матвієнко, я не пам'ятаю, хто їхав. І от пішов мій однокурсник. Я йому кажу, така торба важка, ідем, в мене передача. І от ми приходимо до Ніни Матвієнко, реально відкриваються двері, вона ж така маленька, знаєш, така, ой, добрий день, добрий день, Юлечка, і дає мені торбу.
Да, да, да.
Двері потім закрились, а чувак як стояв, каже, мені показалось. <laughs> Я говорю, ні. Ну, ти каже, Максименко козирна. Поняв, я можу казати, що от в студентстві. Ну, я з дочкою її...
Щоб ти їла з одної миски з Матвієнко Ніною. Ти мені скажи, а як ви познайомились з нею?
Ні, ну, <clears throat> моєї мами була подруга актриса. Вона з Ніною Матвієнко гарно, ну, дружила якось все життя.
А,
Ну, у мене є фотографії мами моєї з Ніною Матвієнко. Мама ж робила виставки в Києві. Ну, ми ж одна творча тусовка.
я зрозумів. А щоб ти знала, Ніна Матвієнко мене обіймала.
Да.
Поїхали далі. Ну, що там Херсон?
Слухай, ти так весело, нам зараз не простять. Ми тут травимо такі.
Та подожди, щас, я не перейшов ще. Альбіна нас дивиться. Дорогесенька Альбіна, подивись, золота, що ти прийшла до нас в ефір. Махаємо тобі. Ми щойно записали ефір з Альбіною про цей кінець квітня, Армагеддон, який може бути, і там куча цих дат, мати рідна, поєднання планет.
Альбіночка, привіт, привіт.
Подивіться обов'язково наш ефірчик.
Що Херсон? Питання конкретніше, але я вже дивлюсь.
Чому? Давай так, реагуємо так. Орки, росіяни зійшли з розуму, обстрілюють нещадно. Чи довго це триватиме, перше, і що їх чекає на найближчий час Херсон?
Ну, найближчий час чекає те, що я вже давно кажу, я просто чекаю. Ну, по-перше, чесно, не буду брехати. Карта вежа випадає, прильоти ще будуть. Але що чекає Херсон? Херсон чекає, не дочекається оцієї допомоги, яку вже підписали. Ну, поки там від Америки прийде, то така історія.
Угу.
Від інших партнерів. І все одно от мені показують, от іде
Маня.
це якби населення, да? Воно в окупації, це як двовладдя, розумієш? Але говорять, от коли прийде ця допомога, я не можу сказати, що зразу станеться спокійніше, навпаки, там почнуть активніше як відвойовувати цю землю.
Так, ну то буде, бо буде чим стріляти у відповідь, розумієш?
Да?
Ті стріляють, ті стріляють, і ще гарячіша фаза.
Да, потасовка сильна, слухай, ну сильна, секунду, і чим це закінчиться на найближчий час? Від питання орки підуть, підуть, підуть хріново. Влаштують, якщо ну, от вони будуть тікати, вони влаштують диверсію. Там може бути, ну от мені знову показують спалах сонячний. Так колись, до речі, було, коли Антонівський міст, по-моєму, чи це наші підірвали, коли Херсон звільняли. Вони то підуть, але підуть з шоу, розумієш?
А я зрозумів. Ну таке.
Ну і що далі показують? Після звільнення Херсону все одно там, знаєш як, багато ж тих колаборантів, жуків і отих, яких ще лишиться, це ж буде ще друга війна. Сімка кубків, п'ятірка жезлів, це оті, ну, які пристроїлися вже при владі а-ля новій, розумієш?
Да. Да.
Ну, гаряче, гаряче в Херсонщині, але все одно я звільнення Херсонщини як бачила, так і бачу.
Дай Бог. Друзі, дорогі любесенькі, ставте лайк, вас дивиться 1800, майже 2000, поставте одразу всі лайк. От просто не полініться, пальчиком чи натиснути, і буде цей лайк, і він підтримує нашу роботу з Юлічкою. Підписуйтесь на канал Юлі і на мій обов'язково, бо вас дивляться не підписані наші не підписники, тому це не дуже.
Я самовольно прочитала в тебе на твоєму каналі «В Херсоні пусто, чи повернуться туди люди?»
Що?
Давай глянемо. От, до речі, отакі питання часто вони якраз і показують долю міста, знаєш?
Ой, давай.
Давай подивимося.
Угу.
Повернуться. Да, все.
Я задумала, у мене вже хто на каналі давно знають, лелеки – це завжди повернення.
Мгм.
Повернення навіть із-за кордону або, ну, десь звідки, да, повернуться. Я навіть більше не буду тягнути. Ну, от з дітьми повернуться, да, із-за кордону повернуться багато.
Да.
Повернуться, сонечки, повернуться.
Мгм. От тоді давай так, тоді про Харків.
Повернуться.
Сьогодні я готувався до ефіру і там дещо собі читав і думав, зараз у росіян така стратегія, давай спитаємо тебе. Вони Харків захопити не можуть, вони зараз зроблять все, щоб з Харкова виїжджали люди, втрачали віру і тікали. Правильно? Така в них і такий план у них.
Ну, я вже це стільки разів говорила, що я не знаю.
Та скажи ще раз.
Ну, давайте ще раз. Да, такий план. <laughs> Да.
Добре. А тепер скажи, чи вдасться їм такий план? Тому що якщо він є, вони вчора вежу зруйнували їхню радіолокаційну, чи яка вона там, телевізійну вежу, і тепер в людей немає інформації. Тобто немає такого марафону, мабуть, не дивляться. Ну нічого страшного, марафон не дивляться, що хай мене дивляться. Але чого досягнуть росіяни в Харкові? Які будуть їхні досягнення?
До речі, за вежу скажу, бо сьогодні дивилась, вибач, і зміняла тобі, ну, з жінкою красивою, на ефірі. Дивилися вежу. Мені все-таки показало, що частково її, бо там сказали, що її можна повністю зробити лише по закінченню війни. А я побачила, що частково все одно налагодиться там зв'язок. Да, можливо, там не повністю, але мені от кажуть, що вже над цим працюють, так що люди без зв'язку не будуть.
Звичайно.
Ну, якийсь час буде.
Давай так, давай тоді питання буде таке. Чи покинуть люди Харків от зараз? Активно, масово покидають Харків. І Харків залишиться пустим.
Ні. Ні, я розумію, що у Харкову йдуть якісь колосальні переміни, секунду, там ще будуть гатити.
Мгм. Там гатять кожен день.
Ну і ще будуть гатити поки що, на жаль. Боже, і довго гатять. Ну, я безлюдності не бачу. Я безлюдності не бачу, секунду. Ну так, щоб зовсім-зовсім ні. Але, слухайте, ще якийсь спалах, ще якісь руйнування, ще якийсь час покрутиться така історія.
Мгм.
А ще я бачу, біля Харківської області видно, от ми говоримо, типу, чи візьмуть вони. Я не бачу, що вони йдуть, але, можливо, чи біля Харкова йдуть якісь бої, чи що, тому що якраз наше ЗСУ, може, воно там укріплює, я ж не знаю, який там малюнок.
Мгм. Звичайно. Мгм. Да.
Ну, поки повітряні тривоги. Ну, скажімо так, все працюється на перемогу. В итоге, звісно, хеппі-енд, карта переможця.
Мгм.
В итоге, да. Кажуть, що літаки вирішать цю історію. А літаки мають бути аж в червні.
Ми зараз поговоримо. Ми поговоримо з тобою. Давай подивимося, людина ображається, каже, що я не дивлюсь Гуляйполе. Любесенькі, я не дивлюсь Гуляйполе, я от зараз прям для вас. Юлічка, подивись, будь ласка, Гуляйполе в найближчий час. Людина пише, що орки його ненавидять.
Що подивитись?
Гуляйполе.
Ну, мені зараз покажуть Армагеддон. Питання конкретне.
Люди, що вас цікавить по Гуляйполю? От просто по Гуляйполю, що вас цікавить? Давай так. Що буде з Гуляйполем в найближчий рік? Ну що? Ну я ж не в Гуляйполі, друзі, напишіть, хто в Гуляйполі є, чи там є люди. Чи хто?
Ну, я теж не в Гуляйполі, розумієте? От я добре знаю Луцьк, Волинську область, да? Я знаю Київ, Київську область.
Да. Давай так.
Я можу орієнтуватись. Я Гуляйполе на карті бачу, це мені нічого не говорить.
Чи буде окуповане Гуляйполе?
Оце хоч, оце от воно.
Ну, правильно, бачите, гостя похвалила питання. Алілуя, як то кажуть.
Ну ні, я поки... Щас, секунду. То, що там летить з неба, я бачу, але самої окупації я не бачу. Секунду. А цей відлюдник лізе, і що я маю сказати? Вісім пентаклів. Карта імператора. Скажімо так, я так розумію, що там руху багато, тому що мені показують оцим іменно русню, що туди якось підходять сили, туди кидаються сили. Але що я бачу, його ремонтують. Карта відлюдник може швидше говорити не про окупацію, а там може відрізаність якась від там постачання, я не знаю, чи їжі, чи води, перебої з електроенергією, отаке мені можуть показувати. Да? Ну, дивіться, найближчий час ще жорстенько. Я вже стільки нам тягнула карт.
То зупинись, вже не тяни.
Дай три карти витягну. Знаєте, чому я не дуже люблю такі питання? Я пояснюю. Зараз Україна як загальний великий механізм.
Угу.
Гуляйполе зараз не в обіду, я кажу, це око, да, яке не бачить, да, яке хворіє.
Угу.
Але тут дивитися одне око, коли там ще онкохвора, ну, я грубо кажучи, коли треба, це не зовсім коректно.
Ну, добре. То...
Я не хочу, щоб заміняли тарологів на військових експертів. Я вважаю, що такі питання треба все-таки дивитись. Військові експерти в нас є дуже хороші, щодня говорять.
Угу.
Вони говорять карту і яка там історія.
Ну, дивися, ну, ми ж думаємо, чи
Тому, вибачайте. Ну, мені всього і нападало. Ви, оці всі бігатня, ну і показали, да, колись пізніше, звідти. Це ж не відповідь людям.
Ну, то скажи мені, а ти бачиш окупацію чи ні?
Розумієте?
Тут, розумієш як? От якби залізна окупація, я б сказала, це мала би бути 8 мечів, 9 мечів, 10 мечів. Але карти відлюдник і повішений мене теж напружили.
Угу.
Ну, тобто, розумієш, навіть якщо це не окупація, то це неповноцінне життя.
То облога якась, да?
Ну, це нафіг таке життя. Ну, тобто, розумієш?
Я зрозумів. Зняли.
Ну, отак.
Зняли, Максимуза. Питаю тебе, чи правда, що Великобританія перевела свою виробництво на військові рейки або переводить?
Чи переводить Великобританія виробництво на військові рейки, так?
Угу.
Це для того, щоб укріплятися
Да, допомагати Україні.
і допомагати Україні.
І собі теж, да.
Чи правда? Чи правда, що Британія перевела виробництво на військові рейки? Да, ну це правда. Скажу чому?
Угу.
Тому що оце як початок нуль, а смерть – це великі переміни. Переміни на що? От туз мечів. Туз мечів і п'ятірка мечів – це, в принципі, військові карти.
Да.
Наданий такий наказ. Чому такий наказ наданий? Тому що дуже тривожненько в світі. Карта Луна, повітряна тривога.
Да.
І тут лучше перебдеть. Да, не то, що там, ну, в принципі, швидше, да. Ну да, от карта вежа, слухай, жорстко.
Угу. Да. Угу. Да, і тепер дивися, підписаний договір з Британією, це найбільше в історії Британії. Там, Британія оголосила про свій новий пакет військової допомоги Україні. Я питаю тебе, чи цей реально те, що вони проговорили, воно дійде до України, чи це просто розмови? Що?
Америка, яка нам дасть круту допомогу, велику.
Угу. Да.
І от буквально я проговорила, от сьогодні мені Тетяна Гай каже: Юля, от ви це сказали, і це відбулося.
Тебе не чути.
Що в тебе? Опять?
Польський інтернет глючен.
Я вийду, зайду.
Да, поки Юля виходить і заходить, я вам ще раз дякую кожному, що ви ставите лайк, що ви підписуєтесь на мій канал, на канал Юлічки, що ви донатите.
Ну, вийду, зайду.
Зараз ми закриваємо збір, нам треба закрити збір, нам треба ще майже там 170 тисяч на РЕБ-систему. 170 тисяч для аудиторії, там 150 тисяч і мільйони людей, які просто дивляться без підписки, це мізер. Потрошки, хто скільки може. Не можете самі, розкидайте кумі, сватам, братам, всім розкидайте посилання на Монобанку. І найважливіше, дивіться від початку до кінця, підтримуйте наші ефіри, пишіть коментарі, коментуйте і реагуйте, як вам наш ефір. Що?
Просто до мене дзвонять, видно, і пишуть голосові. Ну, клієнти по всім, і це збиває. Ну, буває. Зараз мене чути?
Чути. Поїхали.
Значить, ще раз кажу, що Британія давно маячила ця країна. І я говорила, не те, що нас Америка підведе, я сказала, поки Америка дойдуть оці гроші, якась країна дасть першою.
Да.
Тому це правда, і воно дійде, Діма.
Да.
А чи ти маєш на увазі, чи не розкрадуть, чи що?
Давай так. Ні, дивися, ну, типу, обіцянка цяцянка. Америка обіцяє вже майже рік, розумієш про це все?
Ні, Америка – це друге діло. Британія сказала, Британія зробила. Карта Маг і королева жезлів. Карта мир. І от те, що от мені говорять, я тобі ще раз кажу, <clears throat> ще не всі союзники себе проявили. Що, знову мене не чути?
Ні, це просто мене трошки глушить звук вулиці. Але, ну давай кажи.
Ні, ні, якраз мені постійно показують, що союзники і світ нас не кидає. Америка чому так себе вела? Вона сильно загралася, ти розумієш, вона погрузилася в свої внутрішні ігри з Трампом, Байденом.
Угу. Та да, вибори.
Так давати чи не давати? Так проголосують за нас чи не проголосують? Вони, розумієш, що в них відбувалося? Діма, ти іщез. Ну, дивіться.
Це просто мені позвонили. Отак я буду тепер до кінця ефіру.
Чого?
Тому що я не можу нічого змінити, тому що мені позвонила людина, яка, ну, мені ніхто ніколи не дзвонить. І це подзвонила ще на Телеграм. Друзі, оце все. Це прилетів літак над хатою сильно і щось зробив. Ти сказала, я тебе запитую тепер. Ти мене чуєш взагалі?
Да, ти чорний квадрат, ти чорна лошадка, таємний кардинал.
Я чорний квадрат, нема фотографії моєї тут.
Немає, але тебе дуже добре чути.
Ну, слава Богу, хоч чутно.
Ретроградний Меркурій, Альбіна каже. Альбіна, ну ти ж у нас повелительниця звезд. Давай, тучи разгони руками.
Да, це така пісня, не можна її зараз співати в наш час. Але, дорогі любесники, давайте питаю. Це якась була змова Великобританії і США? Ти мене бачиш чи ні, скажи?
Я тебе чую.
А я у себе з'явився, може і в тебе з'явлюсь, ну не знаю. Окей, кажи мені, це така була змова, Великобританія домовилась з США.
А ну давай, раз, два, три.
От я чесно кажу, не видно Діми, хай тільки хтось уйде з ефіру. Давай, ставте лайк. Ну.
Про що домовилась?
Домовилась про те, що вона каже, Діма, типа, як вона не мені вона каже, а Великобританія каже Америці, ми домовляємося з тобою так-то і так-то, давайте, поки ми там телимося, ви допоможете.
Ні, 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 ні. США взагалі, дивись, мені дуже некрасиво випало, що вони з Україною виробляють. А я вже це чи тобі говорила, чи де, от знову мені показують, як ослабити край.
У нас як полігон. Ірану класно у нас випробувати якусь зброю, а Америці послаблювати так Росію, щоб вона тліла. Домовленості з Британією і Америкою я не бачу.
Мгм.
Немає домовленості. Ні, немає.
Ну, хорошо.
М-м.
Значить, дорогі любесенькі, зараз ми закінчимо цей ефір і почнемо новий. І вас там має в секунду прийти 2000 мінімум людей. І підганяйте своїх.
Не прийдуть, Діма, вони уйдуть, вони уйдуть.
Юля, не плач! Попроси їх, як Юлія Тимошенко, попроси.
Любі мої, я хочу сказати, якщо ви уйдете з ефіру, я розплету свою косу і наведу порчу не на вас, ні, не дай Боже, на весь інтернет. Ми ж не хочемо, щоб навернувся весь інтернет. Тому зараз 2260
Мільйон.
глядачі, і я прошу від свого щирого червоного серця і розплетеної коси, повертайтесь, любі мої, повертайтесь через хвилину. Давай, Діма, отключайся.
Повертайся на Україну. Друзі, я вас чекаю через секундочку.